На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шиловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Електроплити, тепловізори, прилади нічного бачення, костюм для розвідника. Рівненським військовим продовжують допомагати небайдужі громадяни.
Не то, що постараємося, ми зробимо так, щоб завтра, післязавтра це майно вже було у розвідників в районі, там, де вони виконують свої бойові завдання.
Громадська рада створила комітет, який буде контролювати чиновників та претендентів на керівні посади.
Критерії оцінки посадових осіб, керівників. Це перше, це має бути професіонал. Друге, патріот України, а не своєї партії. А також він має бути порядний.
Костюмоване театралізоване дійство «Легенди Дубенського замку» незабаром відбудеться у палацах та підземеллях музейного комплексу.
Вже дев'яносто відсотків ми готові до цього і, відповідно, будемо його презентувати швидше всього вже на серпень місяць.
Одразу два принципові протистояння між претендентами на трофей стали родзинкою шостого туру у першій лізі чемпіонату області з футболу. Рівненські силовики чи не щодня отримують допомогу від небайдужих жителів Рівненщини. Сьогоднішній день винятком не став. Військові одержали кілька приладів нічного бачення та костюм розвідника, дві нові сучасні промислові електроплити, а спецпризначенцям активісти презентували два тепловізори. Крім того, бронежилети та інше спорядження від небайдужих сарненчан отримав батальйон територіальної оборони. Більше про це Іван Марчук.
Два прилади нічного бачення і костюм розвідника. Така допомога військовим сьогодні надійшла від Рівненського аграрного коледжу. Там працівники зібрали на потреби армії більше шістнадцяти тисяч гривень.
Колись, коли в селі траплялося якесь лихо, все село збиралося, організовувало так звану толоку. Коли не питали, що потрібно, як потрібно, а збиралися, щоб дійсно реально допомогти. То, по-моєму, настав час такої толоки сьогодні в Україні.
Військові натомість запевняють, придбане цивільними для армії майно швидко буде доставлене за призначенням.
Не то, що постараємося, ми зробимо так, щоб завтра, післязавтра це майно вже було у розвідників в районі, там, де вони виконують свої бойові завдання.
Допомогти рівненським військовим вирішили ще одні активісти, щоправда, не спорядженням, а кухонною технікою. Замість старих електроплит в полку зв'язку вони поставили дві нові енергозберігаючі.
Вартість цього проекту дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Економія від старих і цих, що привезли, десь порядка п'яти тисяч гривень буде на плиті за рік.
Кухарі обновку вже оцінили.
Бистріше в приготуванні, якісніше навіть виходить, що по технології от для мене вона краще. Мабуть, ще можна було під духовочку, картоплечистку, ці старі ще Все оборудовання, ну, со временем воно робоче, все нормально. Звісно, можна було поміняти.
Окрім військових, допомогу від небайдужих отримав і нещодавно сформований батальйон територіальної оборони області. Громада Сарненського району спочатку збирала гроші для своїх мобілізованих чоловіків, але зібрали навіть з лишком, тому й перепало для батальйону.
Забезпечили камуфляжами, повністю білизною. Зараз, от сьогодні знов другий раз приїхали, привезли вже і, і розгрузки, і бронежилети.
У батальйоні тероборони кажуть, увагою простих людей вони не обділені.
Сільські, селищні, сільські, міські ради, вони звертають увагу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день від основного органу, це обладміністрація, обласна рада, навіть не було жодного представника, хто б поцікавився, на якому рівні на сьогоднішній день солдати знаходяться.
Окрім того, громада селища Клесів зібрала кошти і для обновок для рівненських міліціонерів, які чекають відправки в зону антитерористичної операції. Їм вони придбали два тепловізори.
Ну, ми в інтернеті знайшли, чекали їх тиждень, поки вони прийшли. Вони десь з Росії йшли. Ну, дочекалися, поїхали в Київ, забрали. п'ятдесят одна тисяча гривень, один тепловізор.
Тепловізори передали під особисту відповідальність керівнику міліції Миколі Щируку. Він розповів, що зараз рівненських міліціонерів на сході немає, однак вони туди поїдуть, якщо буде наказ вищого керівництва.
Дай Бог всім здоров'я, щоб вони тільки пригодилися у нас на складі і не більше ніде. Ми не хочемо, щоб гинули українці з будь-якої сторони, але ми хочемо захистити своїх людей, щоб вони надійно були озброєні.
Також Микола Щирук повідомив, що цієї суботи двадцять п'ять рівненських спецпризначенців повернулись із зони антитерористичної операції цілими і неушкодженими. Іван Марчук, Сергій Габрилевич та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Рівненські військові відзвітувались за витрачені кошти. Із сімнадцятого березня, коли було відкрито рахунок для допомоги оперативному командуванню «Північ», жителі Рівненщини та інших областей перерахували на нього шістсот дев'ять тисяч гривень. За словами військових, більшість коштів уже витрачено. Зокрема, на дві військові частини Рівного було закуплено півсотні бронежилетів четвертого рівня захисту. А для військових із міста Володимира Волинського придбали інструменти та чимало комплектуючих для техніки.
Якщо в іншій службі для власне правильного обслуговування особового складу, то як з резервного фонду Міністерства на сьогоднішній день це
Майже двісті п'ятдесят тисяч, які залишились, планують довикористати найближчим часом. Також військові додають, що збір благодійної допомоги на військо триває.
планується із цих коштів використання сто тисяч для закупівлі новітніх засобів зв'язку, п'ятдесят тисяч для закупівлі засобів спеціального зв'язку, закритого зв'язку і близько дев'яносто тисяч гривень для закупівлі спеціального кріплення для перевезення військової техніки залізничним транспортом у райони виконання завдань.
Не люструвати, а контролювати чиновників будуть у громадській раді. Там кажуть, що чим більше громадських утворень буде оцінювати роботу посадовців, тим краще вони працюватимуть. Відтак активісти вирішили створити спеціальний комітет контролю. Детальніше про ці та інші ініціативи у нашому сюжеті.
Тепер чиновників контролюватиме і громадська рада, що діє при облдержадміністрації. Її члени одноголосно проголосували за створення комітету з питань громадської оцінки роботи посадовців. Голова ради Юрій Ходаковський наголошує, що це утворення має усі правові підстави для контролю і не є аналогом люстраційного комітету.
Критерії оцінки посадових осіб, е, керівників. Це перше, це має бути професіонал. Друге, друге, патріот, патріот, патріот України, а не своєї партії. А також він має бути порядний. Тому е, комітет громадської оцінки посадових осіб буде працювати в цьому напрямку.
Для більш ефективної роботи комітету активісти будуть опиратись на проект закону України про громадський контроль.
Я пропоную створити в нас в громадській раді робочу групу, робочу групу для того, щоб вона більш детально вивчила цей проект закону і на наступне засідання ми надали пропозиції. Ми знаємо, що такий закон потрібен, щоб він був, закон про громадський контроль.
Крім цього, на засідання громадської ради прибув гість із Києва, аби розповісти про свою ініціативу. Святослав Сурма організовує в Рівному перший в Україні молодіжний майдан. Його мета – дати молоді можливість висловитись на політичні теми.
Розмістимо <clears throat> на вулиці столики, де вони зможуть за відповідною технологією комунікувати, спілкуватися, аналізувати, пропонувати. І впродовж певного часу, до трьох годин, вони спробують сформулювати раціональні пропозиції того, як вони бачать розвиток молодіжної політики.
Захід планують провести в останню суботу червня. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Кіловати наперед. З початку року Рівнеобленерго висунуло для місцевих підприємців нові умови проплати. Відтепер бізнесмени проводять розрахунки за електроенергію за формою попередньої оплати. Втім, заплатити наперед за ще невикористану електроенергію, кажуть рівненські бізнесмени, для них не під силу. Аби знайти вихід з цієї ситуації, підприємці, чиновники та енергетики провели спільне обговорення. До чого дійшли, чула Тетяна Климчук.
А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
З початку нинішнього року місцевим бізнесменам доводиться платити за ще невикористану електроенергію, тобто наперед. Рівненські підприємці обурені. Кажуть, в нинішніх умовах авансові платежі за комунальні послуги, до яких їх примушує Рівнеобленерго, нищать бізнес. Мовляв, щомісячні кілька тисяч гривень за невикористані кіловати їм ще потрібно заробити.
В кінці року Рівненське обленерго поставило питання як монополіст, я звертаю вашу увагу, щоб всі мають підписати договір, ми не могли не оскаржити нічого. Тобто там чи ти підписуєш, чи ставлять до відома, На початку січня то тебе відключать від електроенергії. Бо, як ви знаєте, що інше підключитися не маєш можливості. Бо у нас один монополіст на подачу електроенергії.
Натомість місцеві енергетики пояснюють, електроенергія є власністю держави. Тож Рівнеобленерго, аби надати послуги споживачам, теж має наперед заплатити за енергоресурс.
Обленерго, воно не має можливості фінансувати повністю всі потреби області в електричній енергії, оплачуючи за рахунок власних коштів. Хоча би тому, що в такій кількості коштів обленерго просто-напросто може не мати. З огляду на що і в умовах договорів передбачаються відповідні правила оплати спожитої електричної енергії. Як я вже говорила, попередня оплата повністю, повністю замовленого обсягу, планові платежі.
Окрім того, в Рівнеобленерго зауважують, систему оплати за енергоносії визначає відповідна національна комісія, тож енергопостачальна компанія діє в правовому полі.
Всі питання, якими е, займається Рівнеобленерго, вони регулюються Національною комісією з регулювання енергетики України. І Національна комісія з регулювання енергетики України встановлює тарифи, а визначає обсяги, визначає всі ці речі.
Керівництво області з наріканнями бізнесменів погоджується. Втім, єдиним виходом з ситуації чиновники бачать внесення змін до законодавства.
Корінь зла в чому? Корінь зла в монополії. От в Бельгії я був в дві тисячі шостому році, ми були по програмі, там чотири чи п'ять компаній енергетичних продають електроенергію, йде конкуренція. В нас правильно принесли договор, підписуй. А що змінити? Правильно, ми єдине це змінити законодавство.
Народний депутат України Микола Кучерук, який теж брав участь в обговоренні, пообіцяв винести згадане питання на розгляд парламенту. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Через затримки з проплатою у казначействі Рівне не може отримати тролейбуси з Польщі. Міський голова Рівного Володимир Хомко домовився про те, що сусіди продадуть нам десять тролейбусів за один мільйон гривень. Однак через відсутність проплати транспортні засоби не можуть дістатися Рівного. У той же час, за словами пана Хомка, лучани вже придбали у поляків кілька тролейбусів. У вирішенні питання міський голова Рівного покладає надії на обласну владу.
У мене була розмова з головою адміністрації, він пообіцяв підтримати і з заступником Пустовітом. Тобто вони також вживають заходи, щоб це підтримати. Як тільки кошти надійдуть, ми тут же поїдемо забирати ці тролейбуси. десять тролейбусів Єльч, таких в Рівному ще не було.
Капличка пророка Іллі, музей інквізиції, а також каземати з продовольством. Усі ці експозиції упродовж минулого року допомогли залучити до Дубенського замку більше ста двадцяти тисяч туристів із різних областей України, а також Польщі, Чехії, Великобританії та інших країн. Днями на території замку запрацювала ще й шоколадна майстерня. А ще дубенчани продовжують розвивати ідею створення єдиного в Україні музею Першої світової війни. Більше про сьогодення та перспективи заповідника у сюжеті Романа Свириди.
Прогулятися однією з історичних та архітектурних пам'яток Рівненщини Дубенським замком зовсім скоро можна буде, не покидаючи власної оселі. На сайті історико-культурного заповідника готують до запуску віртуальну екскурсію. На думку директора закладу Леоніда Кічатого, такий крок допоможе ще більше зацікавити туристів, яких, до слова, лише упродовж минулого року сюди завітало більше ста двадцяти тисяч. За цей час на території Дубенського замку відкрили чотири постійно діючі виставки.
Каплицю пророка Ільї, яка була відкрита в минулому році. Ми маємо також, а саме десятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, де кожного понеділка у Дубенського замку о десятій годині відбувається богослужіння. Завершили певні роботи, які були розпочаті по казематах Дубенського замку.
Вже більше року у замку працює виставка знарядь середньовічних тортур, а віднедавна разом із місцевими підприємцями тут відкрили майстерню шоколаду із солодкими виробами зразка п'ятнадцятого століття. Не залишають працювати у замку і над ідеєю проведення нічної екскурсії «Живі легенди Дубенського замку».
Ми внаслідок того, що є державною установою, стрималися фінансові процеси, трошечки мали вийти раніше з цим проєктом, але вже цього року ми з тим проєктом виходимо для туриста, оскільки вже дев'яносто відсотків ми готові до цього і, відповідно, будемо його презентувати швидше всього вже на серпень місяць.
Театралізоване дійство відбуватиметься у різних частинах замку, підземеллях і палацах. Розважатимуть туристів відомі історичні персонажі.
Наш відомий, сам славнозвісний Андрій Бульба, який безпосередньо відноситься до нашого замку. От, також е, Сусло Ненажера, е, ще на прізвисько Жерлок. Ну, а також приймуть участь різні князі і привиди.
Керівники історико-культурного заповідника Дубна уже декілька місяців збирають усі матеріали, пов'язані із останніми суспільно-політичними подіями в Україні. Незабаром усі вони стануть експонатами нової виставки «Революція гідності». Не забули тут і про ідею створення першого в Україні музею Першої світової війни. Як і планувалося раніше, його збираються відкрити на території Тараканівського форту.
Ми будемо вирішувати питання по об'єкту. Туди, це в тому числі актуальне питання стоїть по землі, тому що це землі Тараканівської сільської ради, землі Міністерства оборони. Це дуже важливо, щоб питання було вирішене в комплексі. Я надію, що невеликими фінансовими коштами нам вдасться цей об'єкт відновити і зробити з нього повноцінний, повноцінний музей. Слід зазначити, що відвідування форту по аналізу минулого року був не на рівні Дубенського замку.
Особливу увагу у розвитку туристичної інфраструктури районна влада обіцяє також приділити реставрації козацького редуту у селі Семидуби та монастиря Кармеліток у Дубні. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
В Україні бракує експертів для оцінювання роботи навчально-методичних служб. Нині у нашій державі діє сім сотень таких кабінетів та центрів. Вони готують вчителів до роботи в сучасних умовах. Але наразі оцінюванням їх діяльності займаються аматори без відповідних нормативів. Як змінити ситуацію у Рівному, мізкували фахівці з двадцяти регіонів держави.
Є бажання започаткувати в Україні підготовку спеціалістів по експертній оцінці, якої зараз немає. Для цього ми розробили програму, пакет документів і якраз цей семінар мусимо обговорити.
Двовладдя після шести турів у чемпіонаті Рівненщини з футболу. По дванадцять очок в активі Сарненського «Маяка» та футбольного клубу «Малинськ». Щоправда, у сарненців є ще дві гри у запасі. Огляд найцікавіших моментів шостого туру у сюжеті Романа Свириди.
Шостий тур чемпіонату області з футболу мав одразу два центральні матчі. У першому чинний чемпіон Рівненщини «ОДЕК» приймав гощу «Амако». Перемогу гостям приніс єдиний гол, забитий у першому таймі. Воротар оржівців не впорався із дальнім ударом, і Олегу Буркальцю залишалося лише добити м'яча у порожні ворота. У Малинську місцевий футбольний клуб вдруге за останній тиждень приймав Сарненський «Маяк». Минулої середи команди зустрічалися у першому півфінальному матчі Кубка області. Тоді поєдинок завершився з рахунком нуль нуль. Тепер же грали за турнірні очки у чемпіонаті. Долю цієї зустрічі знову вирішив лише один гол. Гравець «Маяка» Сергій Жданюк прямим ударом зі штрафного не залишив шансів голкіперу Малинська. А це кадри поєдинку між футбольним клубом «Садове» та Березнівським «Случем». Тут уболівальники побачили одразу сім голів, шість із них у ворота березнівчан. У грі також не обійшлося без результативно виконаного штрафного. Точний удар на рахунку Вадима Жака.
Ще в одному матчі шостого туру Здолбунівський «Волинь-Цемент» на власному полі поступився Кузнецовському «Ізотопу» два три. Таким чином, у турнірній таблиці першої ліги двовладдя. По дванадцять очок набрали Малинськ та Маяк. Сарненчани, втім, мають ще два матчі в запасі. Змінитися ситуація може вже цієї неділі, коли в очному поєдинку у Сарнах зійдуться Маяк та ОДЕК. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.